І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Позітрон на Char Futur чотири, карта Круча. Ну що ж, до бою. <laughs> Та? Я просто так подивився, такий три де стиль, так, у Чарфутурчика. <laughs> Цікавий. Та ще й поліпшує настрій е, е, нік Позітрон, так? Тож у мене, бачите, поліпшився настрій, отже, буде чудовий та поліпшений бій. Так, ну і я чомусь здивований. Бачимо, що план на бій вже чудовий та цікавий. Зараз стане тут він в кущиках. Тут є, до речі, такий невеличкий спуск туди до води. Якщо що, можна буде сховатися від артилерії, якщо що, може, можна буде сховатися від прострілів. Ніхто не пересвічує. Ну, це в нас, ми знаємо, універсальніший солдат. Зараз можна пограти як П Т в режимі П Т, так і в режимі Л Т. Чому? Тому що якщо хтось буде під'їжджати, ми будемо підсвічувати сюди по воді, і ПТ ну, повинні, в принципі, відстрілювати. Окей. Також щось нове. Бо я думав, десь поїде зразу за зарубіжжя. Ні, буде чекати, буде, ну, терплячість, так, <laughs> терпіння повинно також бути, щоб грати в різних, в різних, так скажемо, режимах. І нашого героя, бачимо, є терпіння, і він буде чекати, поки десь буде хтось підставлятися. Не став на імбополочку, чому? Бо, ну, всі звикли, що на імбополочці там стоять петехи, так, і будуть туди навіть блиндами пострілювати. А сюди, якщо зараз він не світиться, а він не світиться, то, в принципі, ніхто е, не буде зараз і пострілювати. Я, до речі, бачив такі плани на бій, коли грав в рандомі. Я коли, е, колись навіть заїжджав на гірку, от бачимо, що Є Б Р сто п'ять, він не може пересвітити. Заїжджав на гірку, і він, і я не міг пересвітити оцю позицію. Тож це може бути теж одна з імбо позішн. три два у нас по бою в нашу користь, але просадка по ХП мінус дві тисячі не в нашу користь. Граємо ми проти десяток і проти вісімок. Багато дев'яток в цьому, багато вісімок в цьому бою. Отже, ну, в принципі, такі цілі, якщо будуть бортами виїжджати, то нам без проблем. Тим паче у нас бронебійні підкалібери, двісті шістдесят чотири пробиття. Це один із най... Ну, давайте так скажемо, найкращих танків, так, свого типу, свого рівня. Можна порівняти його з Бачатальйон Бураск, але Бачатальйон Бураск восьмого рівня. Теж, ну, імбіщенське імбіще саме в реплех від підписників. Най, <laughs> так скажемо, найрекордніші рекорди на них показані. Хто не бачив, передивіться, там, ну, ну не дуже багато, всього тисяча сімсот чи тисяча вісімсот реплеїв записано. <laughs> Передивіться, я думаю, що ви будете вражені такими рекордними рекордами. І по десять знешкоджували, і по десять тисяч настрілювали, і тягнули бої. Наш герой, ну, бачите, наш герой зараз... А, і як розвідники там грали, по не менше десяти тисяч насвічували. А наш герой поки що грає, ну, в режимі П Т, в принципі, так.
Я ж кажу, чим універсальний, що може як ес те грати, може як ел те грати, десь насвічувати. Бачимо, у нас коло огляду дуже величезне. Виявлення, так? І е, як пе те, от зараз ми граємо. Просто він був позичний став, він настрілюєш по дальнякам, в принципі, так. Між пострілами встигає звестися. Це чудова барабанна гармата, я щ-, я рахую. Ну і, звичайно, як тяж ти не пограєш, але тяжами можемо закружляти без проблем. Бачимо, сильно броньований Т дев'яносто п'ять виїжджає бортом, нахлопушується. І ще небагато нахлопушив, бо не сильно дуже виїжджали. І ще дуже що чудово, що поки ніхто не під'їхав сюди, а, ось по дев'ятій лінії, до води ніхто не під'їхав, бо вже б засвітився тут. І вже могли б бути проблеми. чотири шість рахунок не в нашу користь. Мінус п'ять тисяч двісті сорок сім. Просадка по ХП команди. Я вже в перечутті, хто буде витягувати цей бій. <laughs> Так, за рахунок барабана ми ж подивилися, скільки в нас пробиття. триста дев'яносто шкода від пострілу, чотири снаряди в барабані. Перезарядка самого барабана. Ну, в принципі, вона нормальна. Я б не сказав, що вона дуже довга, правда. Якби була дуже швидка, то це взагалі ламало рандом. Був би б такий, як от е, раніше був Вафентрагер на десятому рівні легендарніший, так? Фенікс він зараз називається, Фенікс. <laughs> То він би був тут був на дев'ятому рівні, цей чарфут. Д П М, якщо був дуже великий. Так, шість шість вирівнюємося по танкам, але ми не вирівнюємося поки що велика перевага у суперників по ХП. Суперники вже намагають, вже і під води. Так дивіться, Чармурат під'їхав. Чармурал, як я його називав колись, пам'ятаєте? <laughs> До речі, довго-довго я чекав, щоб на ньому показали. Ну, це один із танків, який не дуже чудовий, так? Ну, от реально. Тому що, е, як він з'явився, я, Чармурат, я маю на увазі, то я просив... Ага, підсвітив. Ось ця ложбінка, бачите, можна з'їхати. Я просив все, надішліть, надішліть довго-довго, десь, <laughs> ну, я не знаю, місяць, напевно, ніхто не надсилав, потім один з експертних експертів, так, я пам'ятаю, надіслав, сказав, я виконав домашнє завдання, він показав на ньому бій, шикарний бій на ньому показав. Ну, такі бої, видно, на таких танках не часто трапляються. А на чарфутурчиків часто трапляються. І на чарфутурчиках, ну, е, хто мав можливість, то не пошкодував, що його взяв, так? А хто буде мати можливість, то не пошкодуєте, що його візьмете, це точно. Так, знову у нас просадка по танкам, але вже просадка по ХП не така велика. ТВПшка якраз, по... ну, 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 вогонь. Оба, на гуслю поставив, так чи що?
Бачите, між пострілами, це я як оцінюю комфортність барабанної гармати, якщо б між пострілами встигав звестися, оце чудова гармата. Тому що якщо ти ще між пострілами там пару секунд може бути, ще й пару секунд чекаєш, поки зведеться, то це вже не дуже чудово. Ну, я вже ж, ви ж розумієте, поважно-поважний експерт, не експерт. <laughs> Ну, маю свою думку. Бо я оцінюю ваші бої. Надаю титули також, ви ж знаєте, так? Що є суперскіліще, неймовірне скіліще і фантастичне скіліще. Так? А, фантастичне, а потім неймовірне скіліще. А є ще фантастично неймовірне скіліще. <laughs> Ну, це дуже рідкісні бувають такі бої. Так, напруженіша ситуація в бою. Тепер Чарфутурчик під'їхав. Це вже небезпечний суперник. І він, мені здається, буде зараз продавлювати. Там видно так, якось так. Е, стоять наші, так, бачимо, стоять наші петехи, що вони по ньому не пострілюють взагалі. І, і це наш герой зрозумів. Бачите, він по ложбінкам, по ложбінкам зараз буде проїжджати вперед. Він захоче. І він пересвічує вже нашу ПТшку. Ну чому ПТшки не стріляли? Один снаряд, поки він доїде, треба встигнути перезарядитися. Братіші, help! Help me! <laughs> Ах ти ж, братіші. Ну, артилерія хіба що. Так. Артилерія суперників почала бити по нашому ПТ. А той не знає, чи зарядився, чи не зарядився. Він на глючу проїхав. І не пробив? А? Не пробив. Картонний картон не пробив. Хоча бачите, що в дуельних дуелях також рикошетна верхня лобова деталь В Л Д, так? Ну, братіші, ну допоможіть же ж. Нарешті, перезарядився. Це я про те, що непогана перезарядка. Ну, вона довга, так. Але я пояснив, чому вона така повинна бути. Все чудово. Чотири вороги знищено. три тисячі двісті п'ятдесят вісім настріляно. одинадцять одинадцять рахунок. Е, зараз, якщо Т дев'яносто п'ять підсвітиться, його вихлопушити, і, в принципі, можна буде вже поїхати вперед. Летить, летить, летить чемоданчик. Обережно. Він осколками зачепив. Т дев'яносто два Ейч ем сі. А якби він вліпив, то він би на фул хп вліпив. Це ми вже знаємо. Їде бортом, чудово. Чотири вороги знищено. Що там у Гонкевича не зрозуміло, скільки в нього там ХП. Ну він там зашкірився, отже в нього небагато. С Р В, по-моєму, багато ХП, можна вже, в принципі, діяти якось, проїжджати до центру навіть.
Або об'єднатися навіть, щоб один поїхав по воді туди на джей вісім квадрат, так? А один на центр став. Вафентрагер і екс ем п'ятдесят сім, мені здається, вони зараз об'єднаються. Будуть разом грати. Показує, що один там вже на... О, у, артилерію втратили. Це показав, так, нам братіш, що там стоїть уже суперник. Хтось. Вафентрагер, напевно, стоїть, тому що він же ж... Ну, у нього там огляд чудовий. Так, напруженіша ситуація в бою. ікс ем на місці. А де Вафентрагер? Вафентрагер може проїхати до центру. В цей момент все ж таки поїхав нарешті е, ес те ер ве. Артилерія сюди суперників не закине. Ну, а наш герой зараз вмикне хитруна. <laughs> Так, перехитрує зараз. Через кущики пересвічуючи. Тут ще трупики стоять якраз чудово. Так, трупчики. Втрачаємо ми Гонкевича, артилерія знешкоджує Гонкевича. А ми тобі помстимося, там у них артилерія трьох знешкодила. Це ес те ер ве поїхав, зараз розведемо їх, все вірно. <laughs> Дивіться, як це. Наш герой, нашого героя весь бій був хитрий план. Так, він зараз трішки штовхнув трупіка, і той, той це помітив. Ми його не можемо в лоб поки, поки що пробити. Два снаряди залишилось у нас звичайних, і потім вже комуляки. Комуляки вже там повинні пробивати ягу в лоб. триста тридцять міліметрів пробиття. Так, зводимося повністю. Отут пробиває. Та ти що, знову не пробив? Так. Артилерія зараз полетить. Артилерист зараз змінює позицію. Бачите, давно не стріляв. Він розуміє, що він сюди не закидає. Як ми пересвічуємо його, бачите. <laughs> Оля тут чудовий, як розвідник. Він як розвідник, по-моєму, на, на Малинівці, по-моєму, десь чотирнадцять тисяч так насвітив. І, ну, чарфутурчик я маю на увазі. І, по-моєму, на Прохорівці не менше, там, п'ятнадцять тисяч. На Ельхалуфі багатьох, помню, прихлопушив. А, на якій карті він саме більше ворогів знешкодив? Оце я не, не, вже не згадаю. Ну, нагадаєте мені, якщо передивитесь всі реплеї від підписників, так? Чудово, нарешті. Все. Мені здається, зараз треба перезарядитися на всяк випадок. Бо не зрозуміло, як буде зараз, е- як у нас підуть справи з Вафентрагером, у нього багато Х П. Але звідти ес те ер ве з імбополочки суперників повинно його зараз звідти пропушувати. О.
На глючу поїхав, випучивши очі. Артилерія не влучила. Артилерист, він вже в передчутті, так, хто за ним зараз проїде. <laughs> Так. Не, а тут чудово якраз під простріли С Т Р В. Це об'єдналися два братіша називається. Хвилина п'ятдесят до завершення бою. Ну, внимання на постріл. <laughs> Ну, як влучить, то вже будуть точно проблемні проблеми, бо С Р В не, не впорається з двома. Хоча це не точно. Ого, є. Ну що, за артилерією, поїхали. А ну, прилетить зараз чи ні? Прилетить. Все, побачив де. Отже, недалеко, залишається хвилина двадцять секунд до завершення бою. Вперед, го-го-го, С Т Р В теж полетіла. Е... Ця артилерія Т дев'яносто два H M C, вона хоч і швидка, але я не думаю, що вона швидше за Чарфутурчика. Ось вона тікає. Чудово, що не, не треба було довго його шукати. Так, а тепер тільки влучити. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.